Дорогі городищани та гості нашого міста, від імені учасників літературно-мистецького об"єднання «Натхнення» імені Тичка вітаю вас з Днем міста. Нехай Городище для кожного з вас буде особливим. Нехай тут народжується щастя, кохання, хай наше місто росте, розвивається, обдаровуючи кожного світлими мріями, добрими сподіваннями. В нелегкий час випробувань бажаю віри в перемогу, добра, взаємоповаги та мирного майбуття. Затихають кроки літа у садочку тихо, золотаво ходить у осінь і свіжістю диха. Небо журиться дощами, та зникають чари золотих серпанків злами, сховалися в хмари. Та засяє сонце знову, ніжно, урочисто одягне обнову нову місто Городище.
Місто моє, ти найкраще у світі, чи зимою це, спекотним літом, потопаєш весною у зеленім листі, восени ж ти надіваєш з калини намисто. Люди в тебе щирі, дружні, працьовиті й дуже мужні. Своїх синів відправило ти на війну, за них ти молишся разом із матерями. І бачило війну ти не одну, фашисти ходили твоїми полями. Та не схилило ти перед ними голову свою, моє те рідне місто над Вільшанкою, і заспіваєм після перемоги пісню не одну, удівши разом вишиванки. Приліг спочити вітер під кущем, а не все навколо пахне так дощем. Спадають діамантами краплини в трави, на небокраї видно ще заграви. З'явилось сонечко і посміхнулось рано. Який красивий в городищі ранок! Десь косу клепає козар завзято. Настав веде хлопча коней напувати. Веселка зв'язала два береги річки, туман плете шовкові білі стрічки, де жаби обізвались в очереті, а білий гриб стоїть, немов в береті. Де ще знайдете ви таку красу? Люблю я городищину свою.
Тут споконвіку спокій, тиша, весна, обжинки, листопад, багаті землі городища і на врожай, і на талант. У небі синім, як волошки, хмаринки білі, мов човни, у просторі пливуть і трошки небесний сум несуть вони.
Одна за одною хмарина, неспішно строєм, як літа, і тільки вічна і гордлива стоїть гора Кочержина. Ще біля школи й заводу, на зло буремності епох, стояв у будь-яку погоду старезний дуб, уже засох. Таке близьке, давно відоме, у часі тихе й голосне. Кажу утретє, вп'яте, всьоме, це рідне, миле, бо моє.
Городище, ти моя любов, моя снага, і плоть, і кров. Горнусь до тебе, як дитя, народе мій, моє життя. Як бачить хочеться мені веселозорі наші дні, душа оспівувати жада тебе, країно молода. Цей хліб колоссям золоте, фіалка буйно тут цвіте, п'єм вранішній холодний сок, сік, щоб бути з нею довгий вік. Але коли далеко я, до неї лине пісня моя, тяжка розлука серце тне, не осудіть мене за це. Багато маєм ворогів, і стільки маєм чорних днів. Незалежність і ми виборюєм крізь бої, щоб мир був на землі моїй. Краса, над городищем вечір домліва, на трави пада чистою росою, і перша зірка в небо виплива, спалахуючи чарівною красою. За нею місяць радісно сія, доріжку в чистих росах прокладає, на дні одній одвічна пісня солов'я, хвилюючись, кохання прокладає. Лети, кохання вірне у світи, свої зустрічай негаснучі світання, тобі в грядущий день життя нести, надіями крізь сплетені серпанки. Над городищем вечір догора, і пада на трави чистою росою, а з космосу яскрава зоря зустріча мене незгаснучою красою.